Нещодавно у міській раді оприлюднили проєкт рішення, згідно з яким перша гімназія та школа номер десять мають об'єднатися у новий навчальний заклад – ліцей «Лідер». Батьківська спільнота виступила категорично проти такого реформування, оскільки не була достатньо проінформована про подальше місце та умови навчання дітей. Обурені батьки відвідали засідання профільної депутатської комісії. Телеканал С Т С підготував сюжет про скандальне реформування. Згодом про ймовірність об'єднання шкіл у своєму ранковому стрімі розповів міський голова.
В десятій школі повинні залишитися діти і вчителі десятої школи, в першій гімназії повинні залишитися вчителі і діти першої гімназії. Така моя думка на сьогодні. А, ламати якимось чином, неправильно діяти ніхто нікого не буде. На сьогодні думка ініціатора міського, ініціатора проекту рішення міського голови, вона не співпадає з тим рішенням, яке було підготовлено моїми підлеглими.
За словами міського голови, освітня реформа, що проходить по всій країні, потрібна і має бути втілена, однак з врахуванням бачення батьків та педагогів.